Черкащанка Марина Омельченко ознайомлюється зі списком для поховання чоловіка, який отримала в ритуальній службі. Каже, рідних тут немає, діти за кордоном, тому думає про кремацію.
Це список те, що треба для чоловіків. Костюм, сорочка, майка, плав, майка, сплавки, шар- шкарпетки, мило, вата, бинт, одеколон, простирадло, взуття, станок для гоління і рушник. Це вона сказала, треба зібрати. Вона мене позове, потім я буду знати, які ціни, як це робиться. І
Шукати, де послуги дешевше, не хоче, бо нині не в тому стані, говорить пані Марина. Оплачувати всі послуги будуть діти.
яка буде, така буде. Я, я, не, я навіть не орієнтуюся, тому що я, я не думала, що це случиться. Я вчора з ним розмовляла, а сьогодні його нема.
Біля ритуальної служби прощається з батьком Світлана Тарасенко. Вона також обрала варіант кремації. Для цього тіло померлого відвезуть до Києва, пояснює, оскільки в Черкасах такої послуги немає.
Не вистачає місця на кладовище. Хотіли всі разом, щоб поближче до батьків батько лежав.
Замовляли, каже, увесь пакет послуг у ритуальній службі, бо так дешевше і швидше. Загалом на все витратили двадцять шість тисяч гривень.
Я, в принципі, задоволена, тому що коли ти в шоці, то, в принципі, якщо ти прийшов, люди тебе посадили на стул і все вирішили за тебе, то, в принципі, не високо. Труна, вінки, хустинки забрали, привезли в морг. Ну, все-все. Ми не робили нічого.
Ганна Шевчук у сфері ритуальних послуг працює більше двадцяти років. Каже, нині вартість поховання стартує від дванадцяти тисяч гривень. Підвищення за час війни відбулося лише на речі, які вони імпортують.
Якщо це, наприклад, труна бита тканиною, тканина привозиться і вона відповідно до курсу долара зростає. З нового року піднялась мінімальна зарплата і, відповідно, працівники просять підняти зарплату, а це все, відповідно, збільшення податків, які також входять в собівартість наших послуг.
Ціни, додає жінка, розраховані на різну платоспроможність людей.
Основне – викопування могили, труна, подушка, покривало, хлопці, які опустять, закопають, і надання катафалку. Наприклад, вінок не є обов'язковою, обов'язковим атрибутом, це вже по бажанню людей. І від того залежно і вартість поховання. Найдешевша труна тисяча вісімсот п'ятдесят гривень, найдорожча, ну, у нас на даний час десь орієнтовно тридцять тисяч гривень. Але насправді в Черкасах є набагато дорожчі. Щодо вінків, вінок найпростіший орієнтовно двісті гривень і вище. Ну, такий більш-менш красивий, елітний, ну, в районі тисячі, півтори тисячі. Кремація на даний час з транспортом в Київ, з мінімальним необхідним переліком послуг крематорію коштує чотирнадцять тисяч двісті.
Якщо затвердять зміни щодо оподаткування, то буде подорожчання послуг, говорить Ганна Шевчук.
Я чого більше всього переживаю, тому що зростуть е, ціни для кінцевого споживача, а кінцевий споживач зараз дуже агресивний.
У людей немає коштів, вони приходять, замовляють послуги, чують ціну і агресують. Ніяк людині не поз-, не поясни, що це не наш, ну, це не від нас залежить. Це ось така ціна, ось ці двадцять відсотків держава прийняла.
Жінка розповідає, нині державні та комунальні служби, які надавали похоронні та ритуальні послуги, звільнялися від сплати податку на додану вартість. Депутати ж пропонують позбавити їх цієї податкової пільги та можливості використовувати спрощену систему оподаткування та звітності.
Для нас особисто, якщо змінять, е, приберуть ведення цього виду діяльності перша, друга, третя група єдиного податку, то зростуть е, лише витрати на ведення бухгалтерії. Чому? Тому що вся бухгалтерія на даний час, наприклад, купівля труни відбувається без паперового. Ну, тобто ми купили її, привезли, поставили, а тепер треба на, на будь-який товар брати документи.
А от комбінат комунальних підприємств свої тарифи на поховання затверджує у міськраді, розповідає його директор Анатолій Бейн. Вартість формується від прожиткового мінімуму.
На двадцять п'ятий рік, так як я знаю, ще взагалі, в принципі, йде мінімальна заробітна плата, лишається сталою вісім тисяч, вісім тисяч гривень, а прожиточний мінімум три тисячі двадцять вісім, то ми будемо старатися ціни теж не підіймати. Ну, можуть бути, можна, може бути десь дещо підняти, це коли підніметься ціна, наприклад, на ті товари, з які, на, на ту продукцію, з якої ми готуємо нашу продукцію, тобто труни, вінки і так далі, і тому подібне.
Поховання військових відбувається за кошти міськради, додає Анатолій Бейн.
Копка ями, труна, вінки, доставка покійника, автокатафалк, автобус до тридцяти тисяч вартість поховання військ-, військового. Для людей, які такі більш, ну, незахищені, будемо говорити, на сьогоднішній день сім тисяч вісімсот. Якщо такий середній дохід, то ясно, що трошки людина може більше заплатити, щось підібрати собі більше, десь дванадцять тисяч. дванадцять тисяч. Ну, є люди, які хочуть труну взяти дорогу, це залежить від того, яку труну, які кількість вінків і так далі і тому подібне.
Чоловік каже, якщо закон підтримують, то вартість доведеться переглянути на все.
Бо якщо ми не піднімемо, то ми ж, підприємство буде убиточне. А в нас теж люди, теж зарплата, треба платити, виплачувати і так далі. Позначиться на людях. Ми, ми ж розумієте, ми комунальне підприємство, ми повинні виконувати те, що говорить нам закон.
Тетяна Зозуля, Анна Іщенко, Максим Ткаченко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.